Вітаю всіх! Цього року, як і минулого, спостерігаємо зростання зацікавленості у вирощуванні сої з багатьох причин. При цьому слід враховувати, що збільшуючи частку певної культури в сівозміні, ми досить швидко можемо стикнутися із накопиченням патогенів, тобто хвороб, з якими ми могли взагалі раніше не стикатись або стикатись в значно меншій мірі. І всі ці хвороби за сприятливих умов можуть істотно знизити врожайність сої, а відповідно і прибутковість її вирощування. Говорячи про хвороби сої, більшість із нас каже, що ця культура має спільні хвороби із соняшником та ріпаком, наприклад, біла гниль. Але окрім білої гнилі, соя також може уражуватись цілою низкою інших хвороб, спеціалізованих саме для цієї культури. На території України найбільш розповсюдженими хворобами сої слід вважати пероноспороз, септоріоз, білу гниль та пурпурний церкоспороз. І кожну із цих хвороб ми більш детально розглянемо у серії наших наступних відео, тож очікуйте.